Будинки старого Івано-Франківська мають слугувати щонайменше 300 років. Про це кажуть фахівці, і саме так колись будували австрійці та поляки. Проте через безгосподарність, відсутність власника та вчасної інвентаризації пам'ятки архітектури почали валитися на очах. Нині в аварійному стані перебуває 14 будинків міста. Решта може обвалитися через неправильне перепланування. А це, кажуть фахівці, біда Івано-Франківська. Перші висновки, чому впав будинок на Січових Стрільців 18, що чекає інші та як на око визначити невірну реконструкцію, дізнавались наші кореспонденти.
Будинок, що обвалився, історики вважають однією із найстаріших будівель міста. Звели її у 1827 році. У 1868 році у Станіславові сталася велика пожежа. Почалася вона на вулиці Липовій, нині Шевченка, і сягнула аж міської ратуші. Тоді від 260 будівель залишилися лише обгорілі фасади. Проте саме ось ця споруда, як кажуть історики, дивом вціліла. Фахівці кажуть, споруда могла стояти і донині, адже факт те, що поляки та австріяки будували так, аби будинок слугував 300 років.
Не було копано, перекопано, вода не попадала під стіни фундаменту того вапняка, який її не так. Якби хто не, народ не втручався тут. Втручання повинні бути контрольовані.
Нині комісія перевіряє факти втручання у несучі конструкції будівлі. В ОБТІ показують історію будинку, а саме його інвентаризації. Колись єдину споруду влада поділила на дві частини, після чого перший поверх нові власники продавали просто по кімнатках. Чи були там певні зміни несучих стін чи ні, за наявними документами не видно.
Судячи з такого огляду, ну це так чисто така суб'єктивна думка, там не було, у всякому разі, несучі конструкції ніхто не чіпав, і ніяких змін по несучих конструкціях не було.
Натомість ходять чутки, що причина обвалу саме у другому поверсі. Востаннє він пройшов інвентаризацію у 1948 році. У 2010-му його орендарі, інспекція з благоустрою, замовили обстеження будинку у НДІ «Проект Реконструкція», який дав висновок – поверх потребує капремонту. Однак його не зробили через відсутність коштів. А далі час зробив своє.
У зв'язку з старінням будинок 1827 року і з постійним навантаженням, ну, не витримали, будемо казати, певні перекриття, рушились арки і сталася така. Далі комісія працює, тобто визначити точних причин, чому встановлені, були зміни, не були зміни, тому що є різні плани.
Обвалитися будь-якої миті можуть ще 14 будівель міста. Їх уже визнано аварійними. А ще більше таких, що можуть зруйнуватися через нефахову реконструкцію. Переважно це стара частина міста, де популярні переробки на перших поверхах.
Визначається технічний стан будівлі, визначаються його вади і кажеться, що, вибачте, Перший поверх, там нічого втручатись не можна, поки взагалі ми не кріпимо фундамент, ми кріпимо стіни, ми перекриємо дах і тоді, а після чого слідуючий етап вже можна, розробивши. Зрозуміло, є речі, які чіпати можна, не можна.
За тим, як реконструюються перші поверхи, наглядає Держархбудконтроль. Кажуть, минулого року до суду передано 20 справ про порушення норм реконструкції і застерігають перші ознаки невірного переобладнання.
Прольоти без влаштування під балок чи колон. Якщо великі прольоти, то в першу чергу обов'язково це мало насторожувати. Втручання в несучі стіни, влаштування дверних пройомів і влаштування віконних пройомів. Ну, це також без відповідного обстеження, ну, неможливо це робити, і це забороняється категорично.
Після випадку з обвалом на Січових Стрільців вони посилять свою роботу і прискіпливіше ставитимуться до тих, хто лише планує реконструкцію першого поверху. За те саме візьметься і комісія виконкому. Наразі ж спеціалісти працюють над тим, аби зберегти хоча б фасад будинку.